Вітя, я хочу, щоб ти мене звільнив по ЗОБ, бо зараз школа почнеться, а в мене ліцей. А ліцей, а я йду направо, а там вчитись до хрена, до хрена, до хрена. Я не знаю, чи в мене буде час на ігри. Закінчив топ.
Я тебе почув. Добре, добре. Зараз звільню.
А хто по що ти понажав?
Почекай, зараз підвищу, я случайно нажав той гудзик.
А, нічого.
Я помилась. Дора, ти з нами чи ти проти нас?
Все, дякую.
Все, гарного тобі. Точніше, гарної осені. <laughs> Гарно тобі в ліцеї відучитися. Якщо буде якась хвилинка, буде що, забігай, ми завжди раді тебе тут бачити.
Добре, дуже дякую.
Все, тоді до побачення, пане Олександр.
До побачення.
Два
Все, удачі тобі. Всього найкращого.
Удачі, щасливо.